Всім привіт! Сьогодні вам розкажу, який трюк можна зробити, щоб забити з пенальті. Готові? А ми починаємо! Робимо такий трюк. Ти повертаєшся, що ти хочеш ударити ось сюди. Ти побіг, так, потім повернувся і ударив туди. Зараз я вам це покажу. Повернувся. Гол! І ти можеш забити десь в п'ятірочку, в четвірочку. І це тоді буде дуже гарний гол. Ще один трюк покажу. Розбігся, розбігся, остановився і бейм! В цю сторону. Давайте я вам це зараз покажу, як я це швидко роблю. Ви це бачили? Як я забив гол з цим мітре футбольним м'ячом. Якщо то ви його можете купити на всяких сайтах. Ну все, друзі, ось що я вам на сьогодні хотів розказати. Ставте лайки, колокольчики і підписуйтесь. Пока!